Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не сердечко, але камінь немає. Як же ту забути, що нею учила нас ненька говорити, ненька наша мила? Ой, шануйте, поважайте, рідне сумку мову, і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом: Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не сердечко. Лишка має. Мова далеко не тільки засіб спілкування, тобто передачі вже готових думок, як нас усіх учили у імперській школі. Люди серйозні шиї. Її місією є спосіб народження тих думок. Коли нема мови, людина просто-напросто не має чим думати. Юрій Ревчинський. Мова наша мова. Мова наша мова, мова кольорова. ній гроза травнева, тиша вечорова, Мова наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість. Мова наша мова, мрійнику жар птиця, грішнику спокута, спрагли криниця, А для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша мова, пісня з того лоса, Нею мріють весни, нею бачить ось, нею марять зими. Не є кличе літо, ні криваві віри, сльози закупі. Я без тебе мову, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє, не згасиму мову слова незабутнє. Автор Іван Баген, молоді блискова, материнська нічна мова, мова сіла і простоти. Території стільки української держави. Чи мова ти повністю відкрилася, маєш бути залюбленою в неї. Українська мова, благодаря, богообрана, божеська. Іна Костенко страшні слова. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони з Юнацька причинялись, коли не знаєш, чого почать, то всі слова були ожинялися. Тисне плакав, мучився, болів. Із них почав і не бачив завершив. Людей і мільярди імена дозлів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось і краса, і потворність усе було, на з спорищі. Поезія це завжди наповторність. Якийсь безсмертний дотик до душі. Навіть така сувора наука, як кібернетика, і та знайшла в українській мові своє перше домів'я. Адже маємо факт унікальний. Енциклопедія кібернетики є вперше видана в українській мові в Києві. Кожен із нас має гратитися своєю чудовою мовою, адже вона того варта. Людина, яка втратила свою мову, неповноцінна. Вона другорядна з місієм лідої мови. Мова на чужині ще милішою стає. Мова це дар природи. Оксана Загушна мова кожного народу. Мова кожного народу неповторна і своя. Ні Тиші, в ній гремлять громив негоду. Тиші і трелісовом'я на своїй природній мові. І потоки оминять, Зелен клени у діброві, по мені шумлять, солов'їну, парвінкову, колосиску на віки, українську рідну мову, дар мені дали батьки, берегти її, плекати, буду всюди і повсякчас. Боже дина так, як мати, мова в кожного із нас. До Дня рідної мови я придумала свій власний вірш. Що для мене означає українська мова? Для мене українська мова, це не просто буква, слово. Для мене мова солов'їна, це моя ненька Україна. Мова, почуття любові, це мова, знак добра, це пісня звичайнісінькі розмови, це звук любочого Дніпра. Щастя мені знати мову, українську рідну мову на віки, віддавши перевагу слову, я з Україною заржу. Мова втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаємо її, розвиваємо її. Борімося за красу мови. За е, ви. Для мене мова це не просто засіб спілкування. Це українська душа, культура та історія. Це мова, якою я спілкуюсь кожен день якою будуть спілкуватися свої діти та внуки я маю надію, що через декілька років кожен громадянин буде розмовляти українською. А на москалів не вважайте, нехай вони пишуть по-своєму, а ми по-своєму. У їх народ і слово, у нас народ слово. А чи є краще, нехай судять люди. Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти, кожна мова краща для свого народу. Богом українська дана в нагороду, всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мов, хто вивчає. Поруч і заспіваймо, брате, мову, батьківську всіх треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої.